Так, всім привіт. Е, Давайте розглянемо е, від Bybit Bybit Coinsweeper, е, що і як потрібно грати. І так, е, народ, е, гра називається якби Сапер. Раніше на старих комп'ютерах було. Е, На жаль, е, мені прийшлося заново записувати е, звук, е, бо е, ця гра має звук і воно трішечки не так м, працює. І так, дивіться, е, що потрібно: спочатку тицяєте, ось вибивається у вас така штука. Я вам е, включив собі е, спеціально цей, от, е, типу, щоб вам показувало таку, де кружечок, де їздить. Дивіться, наприклад, одиничка. Вокруг цієї одинички м, м, має бути тільки одна міна. Бачите, зрозуміло, так, я думаю, роз- зрозумієте ви так, е, як я буду об'яснювати. Ось четвірка, значить, біля цієї четвірки в цій е, зоні дев'яти кубиків, так, е, а, має знаходитись чотири міни. Тобто ми можемо відразу сказати, що біля четвірочки там чотири міни є. <clears throat> Можна зверху натискати брати флажки. Ставити чотири флажка. Все, тут сто відсотків чотири міни. Так, ну, е, ви зрозумієте, я думаю, як грати, е, коли ви пройдете декілька е, рівнів цих. Ось двієчка. Двієчка має дві міни. Е, Бачите, знизу ми вже зробили ось. <clears throat> І там, де трієчка, не було її. Ну, було зрозуміло, я думаю. І якось так. Е, Об'яснювати важко, е, його треба зрозуміти якби е, таким чином. Е, Я ось обвожу ту нижню, ш- нижнього ящичка, бо сто відсотків там міна може бути або не можна, не може бути. Це потім потрібно буде дивитися. І так, е, переходимо далі. <clears throat> Ми вже бачимо, а, тут е, є в нас е, міна сто відсотків, тому біля цієї одинички міни немає. Ну, так, двієчка, двієчка з'єднується з цією міною і з цією міною. Значить, одиничка сто відсотків відкрита для тих двох. А, так, м, далі. Е, Ось е, біля цієї двієчки є дві міни. А, тому, в принципі, ми можемо далі там дивитися, що по мінам буде. Е, Зараз я хочу поставити відразу е, два флажки. Там, наприклад, для вас, щоб ви знали, що тут міна і тут міна. <clears throat> І тепер дивіться. Ось ця е, двієчка, е, зараз воно його до його покаже. Ось ця двієчка, бачите, тут сто відсотків міни не буде, бо біля цієї двієчки в квадратику дев'яти, дев'яти, ну, дев'яти цих точок, ну, тобто квадрати, так називаю дев'ять точок, так, є дві міни вже. Тобто отут міни не буде сто відсотків. І там знаходиться сто відсотків е, одна міна. <clears throat> Тому ми можемо, в принципі, а, позначити її, або вже можемо а, рахувати, скільки в нас є мін. А, Тому, так як я казав, а, в нижньому углу м, міни може не бути відразу. Тому, в принципі, можемо натиснути, все, ми пройшли тур. А, Давайте ще один а, спробуємо пройти. Тут а, чим швидше проходити, тим краще. <clears throat> Так, натиснув.
Починаємо звідси, бо зверху там можемо попасти в міну. Так, тут важкувато, так. Ну, в принципі, бачите, одиничка нам дає шанс відкрити декілька слотів, бо вона відноситься до цієї міни, в неї вже є. Ці дві будуть вільні, бо вона до них відноситься. Так, знову проблема. Е, тепер знову треба дивитися, де міна. Ось ця двієчка має вже дві міни, так? Знизу, справа, ну, справа, виходить, і зверху зліва. В цьому квадратику. Тому, в принципі, зараз їх позначимо, щоб ви могли зрозуміти. Так, дивіться, у нас дві міни вже є. І так, щоб далі краще думати, можете думати відразу. Бачите, двієчка відноситься, є дві міни, значить тут міни немає. Так, потім бачимо, ця двійка має ці тут міну і тут міну. Значить, в двієчці посередині а, мін знизу не буде, ну, зліва точніше. <clears throat> Далі. Одиничка має одну міну, тому тут міни теж не буде. Все. І там також знизу міна. Так, далі ми їдемо знову. Куди ми там поїхали? Жаль, що воно... А, ну тут три міни я хотів позначити. Вибачайте, що просто так говорю, бо а, я записував відразу звук, але коли ти граєш в Bybit, там є звук, а, диктофон не пише. Так, давайте так далі. Ця двієчка має дві міни, тому а, три вокруг неї будуть без мін. А, далі. Ця одиничка має тут міну. Тому оці одинички тут також мають міну. Значить, справа знизу міни немає. І тут також мін не буде. Ця має міну отут знизу. Так? Так, все вірно. Так, відкриваємо. Давайте відкриємо ще цих три. Стоп, хоп, хоп. Відкрилося. І так, <clears throat> поїхали далі. Одиничка має мінус зліва, знизу, тому зверху зліва не буде міни. Далі, ця одиничка сто відсотків в нас є ота міна, бо ця одиничка до неї відноситься. <clears throat> Е, так, що я хотів зробити? Ага, поставити міну. Е, поставимо міну, де ми сто відсотків знаємо, скільки в нас вже їх є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, е, і там вісім. І тепер тут потрібно логічно розмишляти, думати, куди поставити ту міну, щоб вона сто відсотків відносилась або туди, або сюди. І так, дивіться, в нас залишилось три секції. Отам міна нам не підходить, або трієчка туди не достане. Якщо ми поставимо там нижче ще міну, щоб три, в три було три, то в двоєчці буде три. Так не можна.
Тому краще поставити спочатку зверху міну, ой, не зверху міну, поставити зверху тицнути із-за того, що ми можемо, о, бачите, дві. Тому сто відсотків знаємо, що дев'ята міна в нас знаходиться біля двієчки зверху в углу. Логічно, логічно. Ви надумаєтесь, будете грати, грати, ви е, зробите це все. Просто потрібно знати, що в колі однієї, якщо пише одиничка, значить в колі дев'яти одна міна, трієчка три міни, чотири, чотири міни. Я грав взагалі в цього сапера ще сто на сто, тобто для мене цей сапер зараз це дуже легкий сапер. Ну, я його проходив, ну, за десять-п'ятнадцять секунд. У мене там рекорд вісім, дев'ять секунд, здається, було. Так, тут, в принципі, зрозуміло, швиденько для вас так проходимо. Одиничка зліва відноситься, цієї троєчки відразу три міни, знизу міни не буде. Ця двоєчка має дві міни зверху і все. Так, одиничка відноситься, двійка має дві міни. Отут і там. Тому можемо там зверху справа тієї двієчки відкривати. О, все, в цій двієчки також є дві міни, можемо відкривати два. Так, в цієї двієчки є дві міни, в цієї двієчки є дві міни. Е, тому зліва, е, зліва е, можемо цю відкривати, одиничка також має. Ну і все, останній цей ми відкриваємо, все, пройшли. Тому, народ, гра простенька, е, ви тільки зрозумієте, як її проходити, і все буде у вас в порядку. Всім гарного дня, переглядайте, думайте, як його робити. Маск і Cats має бути скоро, за, ой, сьогодні лістинг, тому, народ, надіємося, що всім накидає. До побачення!